Про ринопластику я мріяла ще з підліткового віку і ненавиділа свій ніс тільки як це вміють робити підлітки. Додатково в мене була проблема з носовим диханням, тобто ніс дихав дуже погано. І коли я була на консультації у лора, мені було років чотирнадцять, мабуть, мені сказали, що перетинка носова викривлена і потрібна операція, тобто септопластика, але робити її зарано, тому що ніс ще не сформувався. Тому це питання я відклала на потім. Ну, проблеми з диханням, звісно, нікуди не ділися. Ніс свій я так і не полюбила. Проблеми з диханням теж нікуди не ділися, і найменше фізичне навантаження, навіть швидка ходьба уві сні я завжди дихаю ротом, тобто організм адаптувався, але це не є нормальним. Я знаю, що носове дихання дуже важливе для здоров'я людини. Десь роки два тому я почала працювати в клініці ANACOSMA, познайомилася з Павлом Денищуком, побачила його роботи, побачила, як він працює. І моя мрія про ринопластику знову нагадала про себе, тому що я бачу, що він дійсно професіонал своєї справи, я йому довіряю, я бачу результати після його ринопластики, вони дійсно вражаючі. І тому рішення про ринопластику я прийняла ще, мабуть, до початку повномасштабної війни. Після початку повномасштабної війни ми поставили свої плани на паузу. І ось нещодавно я задумалась про те, що я не хочу, щоб моє життя стояло на паузі. Я хочу втілювати свої плани в життя, хочу просто жити. Для мене також дуже важливо, що клініка ANACOSMA донатить частину від всіх процедур і операцій на Зе Ес У, тому що саме завдяки ним ми маємо можливість працювати та й взагалі жити.
І так, у нас сьогодні розмітка і оперативне втручання для такої красуні, як Наташа наша. І ми ще раз відмічаємо всі нюанси. Ці всі асиметричні нюанси видно дуже добре, коли ми будемо ставити свої лінії, які будуть нам підкреслювати асиметрію. Ось дивіться, як видно, наскільки в нас йде викривлення носика. Тобто воно таке S-подібне викривлення. Кісткова частина викривлена більше вліво, а вже кінцева частина, хрящова частина кінчика носа викривлена більше вправо. І для цієї ситуації, щоб ми симетризували кісткові частини, хрящову частину, робота буде проведена на кістковій частині. Я собі відмічаю лінії наших майбутніх остеотомій. І, звичайно, ми бачимо дуже випуклий кінчик носа, дуже виражені крильні хрящі, які я собі також так суто ситуативно відмічаю. Нам потрібно їх буде також мінімізувати, зшити, забрати роздвоєння кінчика носу, симетризувати колумелу. Ось такі наші всі моменти, які потрібно нам буде відкоректувати. Ось наша лінія, яка чітко показує всі зміни. Гармонізувати кісткову частину носу, кінцеву частину носика. І, звичайно, серйозна робота в глибинних структурах носа. Наша задача – відновити носове дихання. Ось такий момент важливий розмітки. Зустрінемося в операційній. Ми бачимо крайне виражену перетинку носа. Ось вона вправо, те, що ми бачили в ендоскопічному варіанті, вона випирає буквально нам нижню праву носову раковину. Така ж сама ситуація в цій проекції. Ось наші ці зміни, які виражені. Нам треба вирівнювати цю перетинку, щоб нормалізувати носове дихання. Щоб зафіксувати перетинку в вірному положенні, ми ставимо пластини спеціальні. Я роблю це по своїй технології. Ставимо дві пластини, одна дихаюча, ось ця дихаюча, а ми не дихаючу вже перед цим поставили. І пацієнтка буде себе досить комфортно почувати після операції, тому що вона може після операції дихати, це дуже важливо. І при тому ми впевнені, що перетинка наша в рівному буде положенні. І ми переходимо до зовнішнього носу. Це як у нас у пацієнтки носик довгий, висить, ми будемо ще укорочувати їй перетинку каудальну, тобто зовнішню частину.
І того ми вже завершили операцію, зараз у нас пов'язка. Велика була робота всередині носа для відновлення дихання, і ми відкоректували її спинку носа. Ми зняли горбинку, звузили кінчик носа. Всередині сплінти, які ще чуть-чуть розпирають кінчик носа, але це для перетинки носа нам потрібно. Ось така наша задача, яку нам було потрібно, ми її вирішили. Для нашої пані Наталі ось такий піднятий курносий чуть-чуть, звужений кінчик носика і красива спинка наша. Ну що, друзі, операція завершена. Великий був об'єм, як я вже казав. Все зацепили і внутрішні структури для того, щоб дихання відновити, кісткові структури, спинки носа, кінчик носа, тобто весь об'єм, який було потрібно. І що можна було зробити в носі, ми все це зробили. Операція завершена, накладені спеціальні пластирі і зверху така спеціальна термопластина, яка має утримувати носик наш в такому хорошому, стабільному положенні. Тому що у всіх може бути ситуація, щоб не змістити нічого, тому що ніс на даний момент досить хрупкий.
Я вже в палаті після операції, виходжу з наркозу до кінця. Головний інсайт – це те, що я дихаю носом. Наступний день після вчорашньої операції. Е, трошки виникає набряк, сльозяться очі. Ну, я думаю, що після такого втручання серйозного це нормально. Е, наклеїли отаку полосочку, щоб вона всотувала в себе те, що виділяється з носу. Зараз дівчатка прийдуть ніс промивати. Вночі, в принципі, поспала, так що все нормально.
Так, мої вітання. Сьогодні наша пацієнтка Наталія вже має сьомий день після операції, і в нас таке правило: на сьомий день ми знімаємо для неї цю лонгетку, тому що вона вже, до речі, шатається. Наталія, як ви дихаєте, розкажіть мені вже зараз, наприклад, після того, як ви отримали такий ефект ножнички, давай.
Я, в принципі, можу сказати, що після операції не було жодного дня, щоб я зовсім не дихала носом, тобто хоч трошки, але дихання зберігалось. А коли вчора зняла сплінти, це взагалі перші пару годин були дихання на повні груди, потім пройшов набряк, трошки до вечора вже стало гірше, але сьогодні, в принципі, да, я плюс-мінус, ну, трохи посапую, але дихаю.
Вже відпустила. А сьогодні більше таке переживання емоційне.
Да, дуже переживаю.
Ну, я можу вже спокійно дати для неї зеркало. Подивися свій носик.
Що? Вона забула, що в неї такий міг би бути ніс. Вона вже своїм носом зжилась. Кра... Класний. Ну, красивий, красивий. Що? Ну, молодець. Добре. Тобто ми отримали хороший дихаючий результат. Ну що, друзі, ми зробили їй лед-лампу, реабілітаційну процедуру. А зараз нам треба знову наклеїти всі пов'язочки, тому що нам треба стримувати набряк, який може наростати. І ось ця пов'язка має бути ще тиждень. І так пройшло два місяці. Увага! Пацієнтка посміхається, її вже важко впізнати. Дивіться, яка вона красуня, яким красивим носиком. Ось що робить пластична хірургія, як вона міняє внутрішній стан, який гармонійний вже з її зовнішнім станом. Звичайно, були періоди такі не дуже для неї, особливо перші часи після операції, перші дні після операції. Наталя, розкажіть, як ви там себе почували? Як ваше носове дихання? Це дуже важливий момент.
А, дихаю гарно носом. Іноді буває, якщо я там на ніч вип'ю чаю багато, то зранку трохи набряк підкладає, е, одну ніздрю. А так, в принципі, порівняно з тим, як було, то дихаю прямо ідеально.
А скажіть мені, будь ласка, Наталія, оцей період два місяці, як ви себе перший період часу відновної такої, відновний період і пізніший період, що ви робили, як вам цей реабілітаційний період, як вам процедури?
Я згадую дуже яскраво той момент, коли я прийшла в себе після наркозу, після операції в палаті, і просто дихаю носом, о, ну, краще, ніж я дихала до операції. Хоча всі лякають, що там після операції там дихати ти взагалі не зможеш, але завдяки цим сплінтам, які ви ставили, е, я дихала просто чудово. Але, звичайно, хочу сказати, що перші три дні вони, ну, дійсно важкі.
Досить дискомфортні, звичайно.
Да, відчуваєш себе не так, що прям дуже добре. І були прям моменти, коли я думала, боже, навіщо я це робила <laughs> з собою? Але потім, коли вже все відновлюється, я хочу сказати, що я зараз не дуже задоволена результатом і, е, жалію, мабуть, тільки про те, що не зробила це раніше. Так, я прям дуже щаслива.
Я знаю, що у пацієнтів такі думки можуть проскакувати до того моменту, поки ми не знімемо пов'язочку через п'ять-шість днів після операції. Коли вони побачили, вау, носик вже зовсім іншої форми, він рівненький, і при тому, що він ще й дихає, Всі сумніви залишаються позаду, тому що вона побачила себе. Звичайно, до цього потрібно йти. І пацієнт на операцію має настроюватися. Яка б операція не була, вона має певний період певних якихось дискомфортних явищ. А якщо пацієнт настроєний на це, то вони проходять з легкістю. І ще вони з легкістю проходять, коли ми робимо процедури реабілітаційні, до речі. Які у вас були процедури, розкажіть нам.
А, Мені робили мезотерапію, я так розумію, що це для того, щоб швидше сходив набряк. А, також ставили лед-лампу, це ж для того, щоб да, сходили набряки, все швидше загоювалось.
Також, так.
Також крапельниці відновлені в післяопераційному періоді і гірудотерапія, тобто п'явки.
Ясненько. Тобто є перелік процедур, які дають можливість для пацієнта набагато швидше відновити себе і комфортніше перенести цей період. А зараз ми заглянемо, що там робиться в носику. Ми беремо таке зеркало. Я обов'язково в післяопераційному періоді пацієнтів оглядаю, щоб знати, який стан слизової, щоб знати, як йде процес загоєння. І ще дуже важливий момент, слава Богу, в Наталі все добре. Слизова вже відновлюється, якісь ще корочки є, треба продовжувати обов'язково промивати, орошувати маслом слизову, вона буде швидше відновлюватися. А ще я провіряю носик після операції до півроку як мінімум, щоб діагностувати і відповідним чином попередити можливі спайкові процеси в ділянці носу, так звані синехії. І в цій ситуації якраз важливо, це моя така розробка, я ставлю два сплінти, які попереджують ці синехії, коли одні сплінти дихаючі, там спеціальні такі трубочки дихаючі, я їх забираю на п'ятий день, а другі такі пластиночки силіконові, я їх залишаю ще до двох тижнів. І це попереджує якраз можливі появи синехій і знову ж таки фіксує перетинку в вірному, рівному положенні. Хочу сказати, що в Наталі була колосально викривлена перетинка, і на даний момент ми бачимо, ну, вже функціонально фізіологічне рівне положення перетинки, що ми можемо бачити вже по зовнішньому носику. Плюс ми бачимо досить гарний, гарна форма носика, по спинці носика, носик піднятий в міру. І він, саме основне, що важливо, що він упругий, він не є м'який, і це стабільний носик, який буде в неї її радувати роками, роками, можливо, я надіюсь, що все життя. Саме основне, щоб не було травми ніякої. Бережіть свій носик, радійте своїм носиком і дихайте своїм носиком. Якщо в когось є такі нюанси, які мішають, і ви бачите, що ви погано дихаєте, а є ще плюс і зовнішні якісь проблеми, не затягуйте з цим. Звертайтесь до хірургів, хай вони вас консультують, хай вони вам говорять, які у вас є вади. Якщо вони візьмуться за вашу операцію, супер. Ви вірите хірургу, оперуйтеся і будьте впевнені, що у вас буде класний результат. Ваша впевненість, ваша віра в хірурга дасть якраз цей великий поштовх для майбутнього хорошого результату. Удачі вам!